В больничці. Ждемо результатів аналізу.
Отак.
Оп'ять. Все, справились.
Да. Їдемо додому.
Ну і хорошо, бо ці всі походи в больниці.
Ось як у нас красиво больницю роблять.
Це же. Да.
Все там ремонти роблять, ремонтують всередині.
Така больниця. Да, це вхід. І асфальтик тут усе. Да?
Да.
Так що направляємося додому. І ми на кові. Дома
Угу.
заїхали на заправочку.
Кова трошки не така, як ми п'ємо, ну нічого.
Без молока.
Угу. Уже ж.
Куди їдемо?
Кудись. Що ми приїхали їсти?
Да. Бо щось вдома не хочеться їсти.
Вічно. А потім поїдемо на олів'є все купляти. Будемо робити олів'є. Пленочку.
Ой, що, смачно виглядає чи ні?
Не знаю. Головне, щоб смачно їлося. Куди собираюся?
На музику.
Юра в нас серйозно зайнявся музикою. Та не спіши, бо зараз і я впаду. Щас я тобі відкрию. Давай. Музиціруй.
Дивись, хто прийшов.
Жужа.
Ти бачиш, що вона є?
Ні, що?
Диви, на шию.
А що там на, на шиї?
Жужа, покажи.
А нашийник? Аж.
Да, ми її нашийник купили. З хлопцями.
Ви її не затягнули дуже?
Ні, вона нормальна. Вона вже до нього привикла. Вона, ми коли її тільки начепили, вона чесалася, зараз вже не чешеться.
Понятно. Супер.
Та вже. Ось диви, зараз вона. Оба, який нашийник.
Ага.
Та він котячий, так що нормально.
Круто. Понятно.
Угу.
Ну, хорошо, їжджай, щоб ти вспів. Давай, пока.
А скільки времени?
Та я ж не бачу, бо знімаю, Юр. Та вспінеш. Що тобі тут їхати? Акуратно тільки на дорогу дивись, давай.
Ну, так.
Пока. Та їжджай. Да. Все, пока. Зорі на вечерю буде сьогодні в нас рибка. Одна лежить ще розморожується, а одна вже розмерзлася, її зорі. Так, витягла нову сковородку, бо на старій вона вже дуже стара, трошки прилипає. А на цій нормально. Що рибка смажиться. Ту сковородку помила, вон уже перша порція піджарилась.
Купив ось таке мороженце і мамі собі. Заправляємося газком.
Момі, бери мороженце. Я побачив, що тут є факел, то і взяв. Ти ж любиш факел.
Ну, да. Я дивлюся. Ой. Людям предлагають випити п'ять сорок яїць за п'ятдесят доларів.
<laughs> Да, дуже веселий челендж.
Я залипла, думаю, хто ж вип'є. Ну, один мужик согласився.
Да.
Да.
Ти б я не думаю, щоб на таке залося.
Ти що? Я варені та не люблю дуже. А то, щоб сирі.
То ну да. Так, ну печем.
Їдемо в Полтаву. А чого їдемо, потім розкажу.
А я знаю.
Ти все знаєш, такий грамотний.
Да. І хочу дві туйки взяти.
Да, ще заїдемо туйки візьмемо. Нам же ж треба ще чотири штуки. Купимо що ще дві, а потім колись ще дві.
Да.
І ми посадили туйки, так як хотіли. Так що такі діла. Ще восьми ранку нема, а ми вже в дорозі.
Ну, Юру в школу завезли.
Тільки повітряна тривога, і Юра пішов десь в магазин гулять.
Так, ми в епіцентрі. Йдемо по туйки.
Вон стоять.
Заїхали подивитися на ліжко.
Вона дешевша. Ось, оце ну, похоже дуже, да.
А, ось така сама. То ми в Києві дивилися на ліжка, а тепер в епіцентрі дивимося на ліжка. Ну, це без матросу.
Ну, качество.
Ну, нормально. сімнадцять, плюс матрас там п'ятнадцять. І буде нормально. Чого, це доволі непогано.
Да.
Тільки тут треба подивитися, скільки тут ламелів. Те тут все так, як треба.
Угу.
Чого, доволі непогано, да, ліжко?
Хорошо.
Таке даже можна там кинуть, да?
В кухні. А мені в кухні.
В кухні.
Отак серед кухні такий біленький кин.
Бо йде зима, там ламінат буде холодно.
Мені ось даже нравиться, круглий я такий кину. Отак, серед цього кругленького.
Можливо. Угу, бачу.
Ну, це класно.
А отаке біля кроваті, диви який. Тут та ти що, це какасюна тут буде лежати.
Да.
Ну, таке воно, да? Диви, класно.
Оце мені буде.
Угу.
І ціна примерно одинакова, ця чотири п'ятсот. Ну, клас. На кухні б хотіла щось скинути. Отак.
Mm.
Оце хороше.
І що це ти тут вибираєш?
Стаканчики. Ось диви, можна не додивитися, як він тріснутий, хтось зверху поставив. А я чуть не взяла.
Mm. Да. Ну дивись, дивись.
сто дев'яносто вісім гривень один.
Пішли по туї.
Я ж додому хотіла. Покажи, попа, які ми взяли. Отакі дві туйки. Красовиці. Попа хоче взяти ялинку. І хоче мої петушки.
А якщо біля кухні хочу прибрати петушки.
А я сказала ні. А я стою з стаканами.
А якщо таке якесь все, диви, воно що цікаве яке.
Мені красивіше то. Це, мабуть, якесь буде.
Це ж кущом буде, да.
Да, я тільки хотіла казати, не кущом, а не дерево.
Тоже його десь посадить, огорожу, щоб його кокосик не задягав. Да? Так а де його посадить?
Ти візьми, а ми придумаємо дома.
Ти візьми, а ми прийдемо.
Да.
Ось. Це
Красиве. Оце ми садоводи.
любителі.
Да. Ми прям не спеціалісти, а ми стараємося.
Не професіонал.
Ось які туї. Ой.
Да. Три двісті.
Ну нічого.
Хай ростуть наші.
Ми посадимо по шістсот, вони виростуть.
Тільки довго, звісно.
Ну нічого.
Їдемо далі.
Да, вон туйки.
Да, шукаємо папі футболку.
А мамі, поки ми доїдемо, то вже прийде Зоя. Приїхали додому, попа тягає туї вже свої. Так? Все красивіше. З трьома вже красиво.
Красивіше?
Щас як четверту принесеш, так вообще.
Все красивіше, все красивіше і красивіше.
Ось наша підкинута собачка, яку Юра курме. Ті бозічки. Вон тарілочки їй поставили. Ну ж попа тяне. А я з стаканом хожу.
Диви,
Красиво, красиво.
Сьогодні будеш садити вечором. Правильно, молодець.
І ще ось диви.
Йолка.
Дерево.
Ну це ж кущик.
Ось отут, я думав, да. Отут. Диви. Отут. Оп. Оп. Красиво. Чи ні?
Ти нормально. Там ще пакети і стаканчик акуратно.
Один.
Ну, один в мене ось в руках.
Ага. Зараз там водичку.
І попа собі прибарахлився, три футболочки купив.
Е, Ё-моё.
Побалував себе. А закриєш фіртку?
Ну.
Ось наш тузик, карапузик. Сейчас надо снять стирку, вчора меняла постели, стирала. Он рыжий спить, як всегда.
Угу.
Ой. Там десь наш хлопчик сейчас буде кричати.
Лучше красиво.
Що це таке?
Не знаю.
А така касюна? Кука! Ну, привет! Ти виспався? Какасюна. Отакої, отакої. Отакої він бігає. Щас будемо їсти, щас, Кука, щас. Так, покажу вам свою нову жилетку. Тільки що приїхала з Полтави і в Т Р Ц Київ зайшла, купила собі таку молочну жилетку. Тут такі зв'язані вставочки, капюшон, замочок. Дуже гарно. Хотілося мені собі жилетку, щоб як трошки похолодо не в курточці ходить, а в жилетки. Є капюшон, все гарно, красиво. Таку приблизно я і хотіла. Кокос! Не начинай! А ну чекай! Це ще помощник прийшов. А це покупочки попи. Ось попа поїсть і ми покажемо, що попа собі купив. А я собі отаке купила. Красота. Кука. Кука ходить тут, помагає. Кокос, ти нам помагаєш? Ти маленький помощник. О, який красивий попа. Так, це перша його футболочка купили в спортмостері, да, чи як вона?
Да, я поставлю.
А ну, подожди, перша футболочка. Купили вони зараз по акції, типу ось двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Попі отлично.
Перша. Кука. Попа собі три футболки. Вони зараз, типу, не сезон і розпродажа футболок.
І супер.
А попа в нас і зимою носить футболки.
Ну, така друга. Красавчик. Це стоїть, а ну скільки? п'ятсот дев'яносто дев'ять. Друга футболочка.
Дорога.
Да.
Ага.
Попи все дорого багато. Каже, кокос в мене білка стоїть, так як твоя футболка.
Ну да.
Кока. І третя. А ця мені саме більше подобається.
Да.
А ну покажи.
Хм.
А ця стоїть чотириста дев'яносто дев'ять. Так, що попа прибарахлився.
Ну і супер. Бомба. Просто бомба, да.
Бомба. Купили, з'їздили піцу, колу. І будемо пити з нових стаканів колу і піцу. А потім будемо садити туйки. Кущ.
Я думаю, тут між цими буде прикольно.
Смотря, яке воно розростається, ми не знаємо.
Ну, цю ми не знаємо, ну я думаю, вона цікава.
Кокусик іде помагать попі.
Да.
У мене он, видно, мої орхідейки на вікнові стоять. Юрині черевики <laughs> стоять на вікнові. Кокусик, як завжди, помагає.
Та без кокосика нічого тут не обходиться.
Ти ж не дуже велику рий.
Я щас ось тут ось перетовчу.
Ось як попа з кокусиком трудиться. Хм.
Та-да.
Тільки що не вспіла снять, кокусик землю, тільки що він теж рив.
Помагай.
Mm. Так, уже одна є, да? І ось оцей кущик. Тепер отут посередині. Дивись, кокос поливав вже. А якщо що, а якщо що, вже кокос полив.
Ну, коли? О, Коко.
Ще осталося купити дві туйки. Отак ось сюди досадить. І все. І отак ми хотіли, щоб тут біля забору туйки. Попан руки миє, справився.
Все.
Кокосик нападав на попу.
Та це ужас. Іду з піском, а він шорти. Ну, знімаю.
Буду їсти шоколадку, і у нас відключили світ, ось ми тут сидимо всією сім'єю. На, мама ось на гамаку віддихає.
Кокусик хоче шоколадки, но йому нельзя.
Кокосик шоколадку хоче, ну, якщо з'їсть, то до ветеринара їдемо.
Ха, отож. Ну що, всім пока-пока.